178 за 5, 66. Заробіток 102.
Всім привіт! Зараз я розповім про оновлення макросів, які показують чистий заробіток. А саме, ви можете тепер змінити слово, яке говориться перед сумою чистого заробітку. Наприклад, воно говорить заробіток 100, заробіток 200 і так далі. Ви можете змінити це слово на своє, наприклад, прибуток 100, прибуток 200, або просто стерти це слово і буде говоритися просто 100, 200, а ви будете розуміти, що це число є чистий заробіток із замовлення. Щоб змінити це слово, потрібно відкрити будь-який макрос, який показує чистий заробіток. Наприклад, для уклона я відкрию, потрясу телефоном, появляється така кнопка, нажимаю. І ось, змінити слово заробіток. Напишу, наприклад, прибуток.
135 за 5, 23. Прибуток 67.
І як бачимо, тепер замість заробіток говориться прибуток. У мене про версія макросу, тому цей пункт є у настройках макросу. Якщо у вас безкоштовна версія, вам потрібно зайти в сам макрос Уклон. Ось тут червоне поле, внизу яке слово вимовляти, коли показує чистий заробіток. Нажимаєте на нього, потім тестувати тригер. І зітремо слово прибуток, залишимо просто пустоту, наприклад. Нажимаємо ОК. Відкриваю Уклон, нажимаю на замовлення.
137 за 4, 55. 71.
І як бачимо, тепер ніяке слово перед чистим заробітком не вимовляється. Ось таке оновлення. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.